8 березня частина чернівчан святкуватиме без води у кранах. Причиною такої обставини стала аварія на головній магістралі в селі Білій. Чому останнім часом містяни потерпають від незручностей та коли з'явиться вода, дивіться далі в сюжеті.
Попри дорогу в Білій, яма як від снаряду. Працівники водоканалу завдяки місцевим знайшли місце витоку, яке було на глибині декількох метрів.
Вчора, 6 березня о 19:20 приблизно, значить, тут стався на цьому місці порив.
За словами Сергія Дзезика, труби на головних магістралях вже старі, їх встановлювали в середині 70-х, на початку 80-х.
Ділянки трубопроводу експлуатуються від 30 до 40 років. Це дуже великий термін, особливо для сталі. І безумовно, що просто вже, скажімо так, дійшли до критичної точки.
Якщо вірити начальнику водоканалу, аби не було частих проривів, потрібно міняти кілометри труб.
Буде вирізано технологічне вікно, встановлений стан, який характер пошкодження саме знизу, і тоді буде прийнято рішення: або необхідно міняти вставку, або достатньо буде обварити дно трубопровода.
Поки працівники водоканалу докопувалися до витоку, у Фейсбуці почалися жваві обговорення ситуації.
Где вода? По графику с 7 до 10 и что? Зачем вы пишете эти графики, этот перечень улиц, если воду все равно не подаете? Ух, как меня это бесит!
Вода? Да. Вчера по плану должны были включить в 10, а в реале вода пропала уже в 9. Сейчас вода есть у нас, но с таким выполнением графика нельзя ни в чем быть уверенным.
На сайті комунального підприємства йдеться, що воду вмикають на 2 години вранці і так само увечері, але не завжди виходить вчасно та усім її подати.
При тому, що публікується графік, система вже працює в розбалансованому режимі, і тому все одно десь локальні проблеми можуть бути.
Чернівчани вже не вперше стикаються з подібною ситуацією і пристосувалися до безводних періодів.
До знайомих я не йду, але якщо має час, там у нас є криничка в одному дворику, то ми там наберемо собі водичку.
Ну, сьогодні 2 години було трошки вода, я набрала в відро, в тазик, але це взагалі незручно, ви ж розумієте. Хотіла піти до мами помитися, у мами на проспекті теж немає води.
Латання труби в селі Білій може затягнутися на декілька днів, але навіть в найкращому випадку 9 березня лише збільшить години постачання води.
В найкращому випадку десь графіки у нас будуть поліпшуватися після обіду 9 числа. Це в найкращому випадку. В найгіршому випадку ці роботи можуть затягнутися до 2-3 діб.
За словами працівника водоканалу, до вулиць, які тимчасово відключені від води, організовано підвіз. Працюють 8 машин і 2 резервуари. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.